Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами дубайський знову шоколад. Ми їли з вами дубайський шоколад. Я тоді купив у Франківську дві плитки шоколаду дубайського. Цього і того, що ми вже їли. Та. Цього я вирішив сьогодні з'їсти, тому що щось шоколад так якби підтає. Хоч він стоїть у холодильнику, але щось він якийсь уже м'яконький. Якийсь тут з деяких боків я відчуваю. Тому я вирішив його сьогодні з'їсти з вами на відео і, коротше, так. Коротше, прореагувати від 0 до 10. Тому такі справи, відкриємо. Тут ще у мене є також кава, попробуємо з кавою, попробуємо самий. Тому такі справи, let's go до заставки цього відео. З'їмо цей дубайський шоколад. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, читайте. Молочний шоколад з фісташкою та тістом кадаїфі, торгова марка Bind Chocolate, Bind Chocolate, дубайський шоколад, так? Молочний шоколад з фісташкою, коротше, молочний шоколад з фісташкою Dubai Chocolate, лейт, лейт. Поїхали їсти. Так, поїхали, так. Ми будемо їсти дубайський шоколад. Оце насолода, оце насолода, дружні. Їсти дубайський шоколад. Так, до якого числа? Так, зроблено 30 квітня 25 до 30 квітня 26. Добре. Відкриваємо хочеш. Так. Так. Це дорогий, цей дорожчий за той попередній. Той щось 100, а це щось 300 вроді. Нас вітає ось така золотиста пленочка, яку треба здерти. Так, відкрити, коротше. Так. Ну, пахне так нічого. А щось це виглядає не на молочний шоколад, а на чорний. Не знаю. Добре, розділяємо, ну. <laughs> Як завжди, зелена штучка, фісташка. Поїхали їсти. Ну, таке. Мені здається, попередній був смачніший. От оригінал найсмачніший, але оригінал ми не спробуємо, на жаль.
Ну, це хіба що на 8 балів я би поставив. Ну таке. Не дуже. Очікував більше смачнішого. Очікував, коротше, що буде смачніше. Окей. Добре, що гроші вони мають здерти. А смак зробити таке собі. Аби було. Добре, пробуємо з кавою. З кавою трошки краще. Давайте окремий шоколад, спробуємо окрему фісташку. Так, щоб молочний шоколад. Зараз. Самий молочний шоколад може і на 9. Він дійсно молочний, не гіркуватий. На 9. Тепер давайте фісташку. Фісташка. Не знаю, вроді 8. Ну, пробуємо ще раз. Тут фісташка не дуже. Коротше, в цьому шоколаді таке на 8. Коли думав, що тут молочний шоколад буде гірший фісташки, виявилось навпаки.
Добре. О. Таке. Зуби починають боліти. О. Заплатив багато грошей, а тут на 8 балів всього лиш. Угу. Угу.
Коротше, думав, буде смачніше. Ну, таке. Коротше, здирають багато грошей з цього дубайського шоколаду із-за того, що це модно, це тренд. Дубайський шоколад самий по собі смачний, але це не дуже. Не знаю, чи радити вам це, це дуже дорого. Це десь 300 чимось гривень це коштувало, походу. Коротше, вибір за вами. Хочете купуєте, хочете ні. Нема більше кави. <laughs> Тісто кадаїфі пише. Тут ще є. Не знаю, яке то кадаїфі. Фісташка є.
Коротше, на цьому все, поїли. Таке оцінив на 8 балів, бо нема куди більше. Так, подарував 8. Коротше, це дуже дороге. Якщо вам мама з татом дозволить, можете собі взяти, але це дорого, може шукати якісь інші дешевші аналоги дубайського шоколаду. От в Аврорі продавалися маленькі батончики дубайського шоколаду, щось 38 гривень. Ну, зараз їх немає. Раніше були. То вони були найсмачніші, то дешева версія була смачніша за оце. Тому <laughs> ось такі справи. Ну, ми пробуємо, там. Десь буду ще дубайські шоколади бачити. Я то візьму попробувати там. Ну, цей мені не сподобався там. Таке від сили 8 балів. Тому на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та. Ось такий був Дубай Чоклет. Не дуже сподобався, таке могло бути і краще. Пока. Таке собі.